Не турбуйтеся про те, що з закритими очима ви можете мимоволі заснути. Ви не заснете. Навіть відчувши легеньку сонливість, ви будете добре чути мій голос. Клітинку нервової системи. Незалежно від того, відчуваєте ви тепло моєї руки чи ні. Незворушність, спокій. В залозі, в гортані.
Ти постійно знаходишся в стані напруги, тому що ти не знаєш, де тебе може спіткати обстріл чи ще, і ти постійно шукаєш якісь звуки, ти на це звертаєш увагу, і ти не можеш розслабитися. Постійно якісь думки негативні. І дана реабілітація дає можливість відійти від цих негативних думок, прийти в себе і трішки розібратися зі своїми думками.
Те, що я бачив, те нарисував. Це мої останні картини. Донецький край. Ті терикони, бачите, вертольоти навіть летять.
А це чим намальовано?
Красками акрил. Це раніше водієм був, то КАМАЗом возив боєприпаси, то типа я їду. Ну, це трактор такий в мене. Ну, я люблю техніку крутити, там, ремонтувати. І воно успокаює, кстати, малюнки. Спокій відчуваю і задоволення. Тобто, ніяких нервів.
Є такі військовослужбовці, які взагалі в житті, взагалі нічого не малювали, крім як там вони собі можуть сказати, колись там в зошиті на уроках, коли було скучно. На малюнку може бути будь-що, але все, що там є, це все про людину. Але то може бути в різних її станах, там спокій, тривозі. Військовослужбовець приїжджає, йому складно відкритися, відразу розказати про всі свої проблеми. І так, я ж кажу, арт-терапія – це один із методів, де людина може вивільнити ті емоції, не стримуючи себе.
На пункті у нас тут є як і ліжка для відпочинку, щоб задовольнити всі базові потреби. Це сон, їжа, відпочинок, релаксація, помитися. Все тут є. Вони сюди прибувають, вони проходять обов'язково через співбесіди, індивідуальні бесіди з психологом. Проводяться тести.
Розлади сну, розлади апетиту, сон – це саме велика проблема. Є хлопці, у яких чисті галюцинації, слухові саме. Так як Ти постійно, коли на передовій, хлопці чують звуки дронів. І він, наприклад, ходить і чує, як будто недалеко щось жужить. І він думає, що це, наприклад, FPV-шка чи мавік розвідний, але все одно, тобто є такий немаленький відсоток. Сон саме страшне, що з цим є, тому що як йде розлад сну, інші психічні проблеми, психіатрія розвивається в цьому напрямку, так як в організмі заложено, що вночі ми маємо відпочивати, вдень бодрствувати. У мене ціла колекція шевронів зараз загалом.